Пекар, токар і аптекар. Льоша з кари пересів на фуру. Нам приїхала машина з цеглою, і водій, і власник завода, і водій все в одному покинув машину. І Льоша проявив бажання пе- її перепаркувати. Я перший раз не бачив, коли він це робив, тому пропоную вам поспостерігати, що це воно буде. Ага, з ручника не знявся. Перший є. Все, давай. Але молодець, проявив бажання, чому ні. Давайте подивимося. От такий бізнес — це цілий парк атракціонів. Хоч тобі на карі катайся, хоч цеглинки перекладай, хоч на фурі катайся. Тому, друзі, підприємницька діяльність, вона дуже корисна. Вона різноманітна, вона багатогранна. А це саме те, що безпосередньо завжди в житті шукаю я. Для мене має бути завжди цікаво, завжди повчально і щоб розвиватися. Тому, бачите, і Льоша теж такий самий. Мабуть, тому ми разом і працюємо. Не вилазь далі, не треба. На що вона тут? Дай назад! Льош! Чуть-чуть виліз головкою, тут хлопці проїжджають, тому зараз дасть трішки назад, підрівняється. Все, чотенько. Машину сховали. Молодець.